Тереза Мей останется премьер-министром? Ну, станет ли законно выбранным?
Ну, я думаю, що консерватисти виграють, очевидно, бо лідер лейбористичної партії є придурок, абсолютно.
<laughs> Тарас, политически вы его просто...
Ні, це вже, знаєте, то можна його аналізувати, але це вже це людина дуже неприємна. Бо, наприклад, часто розуміється, ті люди, які є проти Європейського Союзу, думається, що вони завжди є скрайні праві. Але це неправда, бо скрайні ліві також є проти Брюсселю, проти Європейського Союзу. І під час референдуму минулого року він майже не мобілізував своїх прихильників, лейбористів, щоб підтримати, щоб Велика Британія залишилася у Європейському Союзі. Він це не робив. Тобто він дуже слабенько, бо він є скрайні лівий. Йому дуже любиться, наприклад, піти на інтерв'ю на Russia Today. Йому це подобається. І ті скрайні ліві, вони не є прихильниками НАТО, вони не є прихильниками Європейського Союзу, і вони, їхній природний антиамериканізм транслюється, перекидається на пропутінські позиції. Тобто, все, що відбувається в Україні, це вина Заходу, це вина Америки. Чому вони там втручаються в сферу впливу Росії? Це типічний скрайній лівий, як голова Британської лейбористичної партії. Він страшенно програє, і це добре, бо я думаю, що лейбористична партія Великої Британії мала найкращий лідер останні 30 років, може, це був Тоні Блер. Він помилки робив, видно, в Іраку, але принайменше він модернізував цю партію. А тепер ця людина, яка керує ця партія, не має, він має прихильників серед молоді, скрайні ліві троцькісти, марксисти, а не серед типічно звичайний член робочого класу. Серед них він не має прихильників. То він програє. Я думаю, що консерватисти виграють. Ліберали, я би хотів, щоб вони декілька більше місць отримали також, бо вони будуть мобілізувати свої виборчі кампанії навколо питання, що ми підтримуємо членство Європейського Союзу. То ви, як ви є консерватисти і не хочете виходити з Європейського Союзу, нас підтримати. То це може бути також. Найскладніше питання буде, ну, крім що буде з Брекситом, є питання Шотландії. І тут я думаю, вони не здобудуть більшості в шкотському парламенті. І я думаю, що це буде через те, що вони будуть слабші, то вони не зможуть вимагати тоді референдуму по питанню незалежності. І це також. Бо Росія чи путінська Росія підтримує сепаратистів всюди, включаючи в Донбасі, не тільки в Донбасі, а також в Шотландії, Каліфорнії і так далі, Тексасі. Але я думаю, що шкотські незалежності, вони навіть тоді програли референдум. Я думаю, що вони тепер не будуть мати можливості другий референдум. І навіть як вони би мали, вони би програли цей референдум. Бо вони мають, може, 35-37% підтримки. То я думаю, що лідер консервативної партії, вона дуже популярна, і вона здобуде більшості, але може не так великій більшості, як може вона би хотіла. Через те, що ліберали, може там і другі партії. Але британська виборча система є, вона схожа на канадська і американська. Дуже тяжко, там майже неможливо з крайній політичній партії приходити у парламент. Бо це не пропорційна система. І через це неможливо, щоб, наприклад, такі крайні націоналістичні чи напівфашистські політичні сили, які існують в Європі, вони в Великій Британії не мають можливості. І це також добре. Тобто, це також додає до того, що проросійські чи пропутінські думки не існують в британській політичній партії, крім у Корбіна, лідера лейбористів.